Яскраві, різнобарвні та ароматні. Нерідко кімнатні рослини приваблюють наших чотирилапих. Якщо ви маєте вдома пухнастого бешкетника і хоча б один вазонок з квіткою, то, мабуть, помічали, який інтерес у хвостиків викликають кімнатні рослини. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні говоримо про те, чому домашнім рослинам так часто дістається від котиків і як відучити свого мурчика гризти улюблені квіти. Саме власники котів особливо часто жаліються на те, що їхні вихованці об'їдають улюблені гілочки. Та перш ніж зробити із цим щось, потрібно зрозуміти, чому так відбувається. Насамперед варто переконатися, що ваш котик здоровий. Ароматний листочок може приваблювати тварину, якій не вистачає мінеральних речовин, або ж таким чином вона намагається позбутися шерсті у шлунку, яку ковтає під час вилизування. Дуже доречною тут буде консультація ветеринара. Якщо котик здоровий, слід перевести його на збалансований корм, багатий всіма нутрієнтами та необхідними речовинами. Також варто запропонувати пухнастику альтернативу. В зоомагазинах продається спеціальна трава для котів або зерна, з яких можна її виростити у себе на підвіконні. Така травичка відволіче хвостатого від ваших вазонів і не нашкодить. Можливо, ваш улюбленець у стресі або йому просто сумно. Якщо ви виключили потенційні проблеми зі здоров'ям, зверніть увагу на психологічний стан тварини. Чи не змінювався звичний устрій життя чотирилапого, чи не дістає його інший вихованець або, наприклад, дитина, чи достатньо муркотику уваги. Буває і таке, що коту просто цікаво гризти кімнатні рослини або він уподобав смак якоїсь вашої квітки. Звучить це банально, проте наслідки може мати непоправні, тож тут варто вдатися до корекції поведінки. Якщо рослина не має розлогих гілок із листям, що звисає, захистити місце з квітами можна механічно, прибравши в недоступний кут, розклавши липкий скотч або фольгу, яка неприємно шарудить, коли на неї ступаєш. Проте часто такі заходи не сильно відлякують котів, тож доведеться пошукати більш надійні способи захисту. Зокрема, коти не люблять різких запахів, наприклад, запах цитрусових, і цим можна скористатися. У вазон до квітки, що полюбилася пухнастому, покладіть скибочку лимона чи розкладіть на ґрунт шкірку апельсину. Інший варіант – обприскати рослину цитрусовою водою. Просто у воду додайте трішки соку лимона і злегка нанесіть на листя. Також можна скористатися спеціальними спреями для корекції поведінки, що продаються в зоомагазинах. Головне, не ігноруйте поведінку кішки та не давайте гризти рослини, навіть якщо втомилися боротися. Те, що тварини вміють розрізняти корисні та шкідливі для себе рослини, насправді міф. А серед кімнатних квітів дуже багато отруйних для котиків.
Здебільшого ті токсини, що містяться у кімнатних рослинах, мають накопичувальну дію. Ваш мурчик може без жодних проявів тривалий час гризти кімнатне дерево господаря, допоки один з листочків не стане останнім. Серед отруйних рослин, які ліпше не тримати в одному домі з котиком взагалі, це азалія, герань, гіацинт, дифенбахія, молочай, календула, конвалія, каланхоя, монстера та багато-багато інших. Ну а якщо ви помітили симптоми отруєння у кішки, блювання, набряк, нудоту чи діарею, терміново зверніться до ветеринарного лікаря. На цьому все. Нехай у вашій родині й рослини квітнуть, і котики живуть щасливими. Дякуємо, що провели ці кілька хвилин з нами. Не забудьте про лайк, якщо було цікаво, і підписуйтеся на канал, аби бачити більше корисного. Зустрінемося!